Слава Україні! Блог Р. Перші про головне. Підписуйтесь на наш новий канал інтерв'ю «Корупція інфо онлайн». Посилання в описі. Ексміністр внутрішніх справ та ексгенпрокурор Юрій Луценко вже достатньо навоювався, тому вирішив приєднатись до ТРО Лондону. Політика помітили уважні співгромадяни в одному з кафе. Нардеп Євросолідарності вальяжно сидить, розвалившися в кріслі. Зазначається, що поки одні виборюють незалежність та спокійні ночі для українців в окопах, дружбан сивочолого гетьмана п'є кавусю з сином та майбутньою невісткою. Цікаво, якщо Луценко старший неспроможний воювати, то чому ж не відправить на фронт свого синочка? Чудовий спосіб показати хороший приклад, набрати електоральні бали, хайпанути та продемонструвати, що депутати вміють не лише просиджувати штани в Верховній Раді. Однак ні, хай воює хтось інший, порохоботи вправні лише в гучних гаслах. А коли діло доходить до вчинків, то тиша. До слова, і син лідера партії «Європейська солідарність» Петра Порошенка Олексій Порошенко, який є офіційним власником компанії «Укрпромінвест» та понад рік з початку повномасштабного вторгнення РФ до України перебуває за кордоном у Великій Британії. Він ні разу не приїхав до України, щоб підтримати співвітчизників. Він ні разу особисто не передав допомоги Збройним силам України чи особам, постраждалим від війни. Він ні разу навіть не записав відеозвернення із висвітленням власної позиції. Після шквалу критики в соцмережах прес-секретарка Луценка Лариса Сарган поспішила виправдати свого боса і заявила, що той виїхав за кордон вже вдруге після демобілізації. Нібито політик виїжджав до Німеччини, де проходив обстеження та лікування. Прес-секретарка також зазначила, що цього разу Луценко також з одноденною поїздкою завітав до Лондона, де вирішував питання логістики комплектуючих для БПЛА. І тут порохоботи не упустили можливості примазатись до ЗСУ. Всі ці виправдання виглядають тупо, примітивно і недолуго, а все, що зробив Луценко, це ще раз продемонстрував своє справжнє обличчя. Кому рідна Україна у скрутний час, а кому теплий комфортний Лондон. На цьому у мене все. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок, також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.